Замість холодильника пользуємося отим е, тамбуром, щоб продукти не портилися. Оце такі в нас условия.
Без електроенергії по декілька днів. Саме так вже два тижні живуть мешканці приватних будинків по вулиці Профспілковій. Вони обурені, їх домоволодіння вимикають від світла не за графіком.
На нашу вулицю Профспілкові, провулки, які тут знаходяться, які примикають, е, повністю відключається світло. Якщо подали на дві години, виключають через десять-п'ятнадцять хвилин. Дві години ті проходить, що положено, а світла в нас нема. Тепер опять чотири години перерив. І оце постійно оця проблема.
Відтак без світла залишилося близько ста п'ятдесяти будинків. У більшості з них встановлені двоконтурні котли, робота яких залежить від електроенергії. А за п'ятнадцять хвилин будинок не прогрієш, скаржаться люди. Розповідають, температура в кімнатах тринадцять градусів.
Як ото був масовий такий ураження, що не було довго світла. Все місто сиділо сутки без світла. Ми сиділи троє суток.
Троє. Троє.
Ми хочемо, щоб нам дали не аварійну бригаду, а ремонтну бригаду, щоб вона прийшла, подивилася, може, десь підгорів якийсь провід.
За останні два тижні мешканці Профспілкової неодноразово зверталися до Полтаваобленерго. Дзвонили як на гарячу лінію, так і надсилали письмове звернення. Потрапити у приймальню до керівництва структури особисто вдалося лише раз, каже місцева жителька Лариса Шухова.
Вона і виключається. Вони сказали, що у вас хтось краде, тут його просто нас під... виключають там вне очереді. Він каже, срабатує прибор на перевищення. Е, сказав, що треба його міняти. Но в нас грошей немає. Хлопці спитали, скільки треба грошей. Він сказав три тисячі. Вони з кармана витащили і віддали ці гроші. Поїхали, він виділив електрика свого. Вони купили цей прибор, прямо при них припаяли. Воно два рази посвітило, опять вибиває.
За словами жителів Профспілкової, у Полтаваобленерго їм пояснили, що причина перебоїв зі світлом – перенапруга. Ми надіслали офіційний запит до підприємства Полтаваобленерго, аби отримати роз'яснення щодо ситуації, яка склалася з електропостачанням по вулиці Профспілковій. Наразі чекаємо відповіді.